Всім привіт, друзі! З вами я DADAS, і сьогодні ми будемо підключати ось ще такий асинхронний двигун від пральної машини. Не буду вам брехати, яка модель, яка фірма машини. Ну, але цей двигун точно від старої. Прямо. Бачите, він вже такий ржавенький трошки, вже своє ж відживає. У нього тепер, бачите, інша колодка. Теж п'ять роз'ємів. Ну, один у нас є. Він тут стояв. Ну, мені так, отак зручніше. Коротше, давайте я вам ще таку міні-схемку, я таку малював. Я не вмію малювати схему, вже зразу вас попереджаю. Ось. У нас тут п'ять проводів. Щоб ми отримали от на моєму моторі отут, щоб я отримав маленьку швидкість, то я маю з'єднати провід три, п'ять, п'ять, три. Звісно, два цих провода йдуть на конденсатор. Типа беремо конденсатор один провод, пихаємо один сюди на клему, другий сюди. І сюди подаємо фазу з розетки. Фаза це. Зараз я покажу. Ось. Це так близь, це так, щоб вам було краще понятно. От підключаємо общий провод. Ось. На фазу беремо на кондьор зразу от сюди в клему, в любу. А щоб я отримав велику швидкість, мені треба з'єднати чотири і другий. Оці два. Тож беремо кондьор, беремо сюди клему, сюди клему і так само цей общий провод, фазу. Ну, я надію, що ви зрозуміли. Ось от приближу мотор. Колодки. Так, для запуску такого мотору нам знадобиться. Щас. Ось той, той самий конденсатор на чотирнадцять мікрофарад. чотирнадцять, бо тут пише, зараз маркировку вам покажу. Отак. Ось. Читайте, давайте я вам прочитаю. Дивіться.
Мотори монофазний, в румунський. Коротше, пише, що має маленька швидкість чотириста двадцять обертів, велика дві тисячі вісімсот сорок, конденсатори чотирнадцять мікрофарад. Конденсатори це типу як по-італійськи, хоча це румунський мотор. Окей, кладемо. І зараз ми будемо підключати наш двигун. Все, давайте не будемо томити, зразу накинемо на нього фазу. А, і ще нам знадобиться, в принципі, логічно, що нам знадобиться ще провод вилка розетки. Теж з роз'ємами неутр і фаза. Я вам ближче мотор підключу. Ось колодка. Беремо цей общий провод загальний, кладемо його на це. Пам'ятайте, на схемі у нас це ось білий провод. Так. Тепер на один провод ще оцю ось клему коричневу. Далі беремо від конденсатора провід, перша швидкість, ось підключили. Далі беремо другий провод. Як показано на схемі, включаємо п'ятий та третій. Ось так. Туго запихається, звісно, ось так впихаємо. Ну, бо старий такий мотор і вже клеми так поізносилися. Все, зробили. Давайте попробуємо. Ще він має закрутитися на маленьких обертах. Давайте включаємо. Ось, бачите, крутить повільно. Далі, щоб нам включитись на велику швидкість, нам треба замінити провода. І на цей раз ми їх підключимо з вами на ці два колодки, як показано по схемі, другий та четвертий провід. Давайте ще впихаємо.
Впихайся. Ти ж ти який не впихається, а? Ну нічого страшного. Зараз ми ще цей впихнемо. Провід. Кстати, ставте лайк за нову рубрику "Електроніка", типа предмет новий якийсь підключаємо до або займаємося, я вам буду розповідати, як провода. Окей, зараз він має закрутитися на великих обертах. Все добренько перевіряємо, чи ми всі гарно провода впихнули. Ще він має швидко закрутитися. Ось, швидко. Не спугайтесь за звук, це просто там провод терся і закрутиться ще. Ну, тихше. Просто підшипники ще гудять. Ну ось. Ми підключили цей двигун. Давайте я зараз. Ось кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі, звичайно же. І я вам буду знімати далі про двигуни. Кстати, ще там цей ми були, пам'ятаєте, що підключали. І скоро я цей ще буду підключати. Я вивчу, ізучу цей двигун і все. Чесно скажу, і чи цей двигуни підключати, це треба вивчати, типу, де статорний ротор, де мала швидкість, де велика, щоб його ви ще не угробили. Так? Бачите, на стать підшипника, яка вона ржаве все. Ну ладно. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був DADAS і всім па-па.